Коротше, дружина відпочити вирішила в аквапарк Затока. Коротше, замість того, щоб тут було дохеріще, ну там, типа, їди, так як вони порозрекламірували, я там, ну, я вже це показував, скільки тут хавчика. Е, показую ще прикол, дивіться, водичка, оце мій стаканчик стоїть, оце вода з крана. Реально вода просто з крана. І вчора тут мужик прийшов, тут заявлено дитяче меню, дитячого меню немає. Мужик прийшов, роз... ну, тут прямо ж кіпішу навів, каже, у мене дві дитини, що вони мають пити? Тут нема більше води, абсолютно. Сьогодні включили тільки кавові апарати. Е, Три дня вони навіть не працювали. Е, Чого почав знімати? До халєри зараз блогерів поприїжджало просто, їх попросили, приїдьте сюди, і вони починають знімати, як тут класно. А тут просто, ну, жесть, тут жесть. Тут, типу, ну вони заяв, заявили себе, ми, у вас буде відпочинок, як в Турції. Е, Наприклад, отель, номер в отелі. Коротше, з самого початку. Приїхали, нам сказали, там доплатите, буде вид на що? Вид на ліман. Приїхали, вид на дерева, на кущі. Окей, посварилися, вони нас підняли на етаж вище. Номер, все класно, там новий номер, все, вопросів нема. Обслуговування, людей нема. Ну просто дружина приходить і каже, в мене немає що дитині дати їсти. Ну ми приїхали сюди з дитиною, типу, ви заявляли дитячому, немає що їсти. Вибачте, у нас нема людей. Ну, типу, це проблема зараз у всіх. Ну, якщо у вас немає людей, то для чого ви відкривались, для чого ви заявляли? Вчора ми прийшли в шість часов вечора, от вечеря була, ми прийшли з перших, якось так пощастило. Ми поїли, а всі інші люди просто заходили і такі. А зараз е, вон, дружина і її сестра дивляться відео тіктокерів, які кажуть, вау, тут так класно, тут, тут божественно просто. А реально ти знімаєш тепер в реалії, і тут зовсім все по-іншому. Коротше, жесть, ну, це просто приїдь, ну, приїдьте вже, я не знаю, типу, подивіться зараз відео, наскільки вони будуть відрізнятися мої від, від інших блогерів.